Зараз сьома ранку, я приїхала на ринок столичний у Києві до хлопців з проєкту «Волонтерська кухня». Якщо пам'ятаєте, ми разом з ними знімали відео, де я готувала. Нагадаю, що вони знаходяться в Ірпіні, Олексій Ігор, і годують людей-переселенців з Бучі та того ж самого Ірпеня, які втратили свої домівки. І сьогодні в них новий сюжет з новою людиною, з новим е, шеф-кухарем, е, і їм необхідно закупити товари, точніше закупити продукти для того, щоб вони готували. І я запропонувала поєднати гарне з прекрасним, тобто допомогти, по-перше, їм з закупівлею е, цих продуктів, а по-друге, показати вам, що таке Luaz у дії, тому що багато хто питає а, і не вірить, що ось ця маленька автівочка електро може а, перевозити багато а, речей і, в принципі, вантажу. Тож сьогодні я продемонструю вам, що цей маленький пікап може з собою вести аж цілу тонну. Тому давайте будемо зараз вантажити. І, до речі, ще одна величезна його перевага – це габарити. Подивіться, який він маленький, а тут, в принципі, немає місця, де розвернутися. Тому а, мені дуже зручно під'їхати до будь-якого прилавку і завантажити продукти. Все?
Привіт-привіт! Оце
Привіт, нарешті, привіт, Кузінка. Ти не один, як завжди, так?
ну, треба, волонтерські собаки, вони завжди поруч. <laughs> Ну, це, я розумію, справжня машина.
Слухай, я кажу, мені так зручно на ній приїхати, тому що вона мала, знаєш, можна під, до будь-якого там прилавочку так примоститися і добре завантажитись. Тому зараз буду розповідати про автівку, а ти про нових друзів, які допомагають тобі сьогодні куховарити.
Домовились.
Ну що, давай знімати, бачиш ось це цю сітку.
Давай.
Буде ще, до речі, опція з тентом. О, дивись, бачиш, що я припаркувалася як.
Всі приїжджають.
<laughs> І всі приїжджають. Тобто.
Це, по-моєму, український смак, ні?
Ну, до речі, знаєш, Тесла в поєднанні з смартом. Скажи, будь ласка, як ти думаєш, скільки сюди влізе кілограм?
О, триста?
Дивись, машина важить півтонни, а перевозити може тонну.
Серйозно?
Тому якраз сьогодні я це хочу з тобою і перевірити. Давай вантажити. Ну що, тепер ми завантажили, дивіться, у нас є картопелька, потрібна тепер капусточка і огірочки. Да?
Так.
Огірочок. Ти огірочок такий, да? Що, завантажили картопельку, тепер їдемо за капусточкою і огірками. А ти, Олексій, розкажи мені, будь ласка, А хто твої наступні гості? Хто буде готувати?
Слухай, до нас прийде власник містера Гріля. До нас прийде е, Вітя Манзяк, це український блогер, який пропагандує здорове харчування і е, чим він займається? Він взагалі тренер спортивний, але він, чим, що він робить? Він прописує дієти, розповідає людям, що їм треба їсти, чого не треба їсти. І завдяки чому їм вони можуть добитися успіху у тренуваннях і, ну, в принципі, у здоровому способі життя.
Слухай, мені здається, це класна штука, тому що багато хто зараз взагалі про здорове харчування піклується, і це таке поєднання, знаєш, людина і допоможе і приготувати, і розкаже, знаєш, поділиться своїм власним досвідом. Я думаю, що буде багато слухачів, і, можливо, треба якось, ну, анонсувати таку штуку, щоб, знаєш, ті, хто хотів, от я б, наприклад, якби не дізналася від тебе, ну, звичайно, потім би подивилася, але, можливо, навіть би захотіла або приїхати допомогти фізично вам. Я, ну, я, я пам'ятаю свою обіцянку, я обов'язково прийду. Я думаю, що, можливо, навіть коли ось він буде у вас готувати.
Чекай, чекай, ця картопля не просто так їде, ти їдеш її чистити.
А тобто всю картоплю триста кілограм треба мені почистити. Тобто ти ж просто, просто приїхала купити.
Ну, може, не, не просто тобі, але сьогодні так точно.
Ага.
Слухай, а класна тачка. Електронікою нашпигована.
В обслуговуванні вона, ну, типу, взагалі, знаєш, нічого не коштує.
Нічого не коштує.
Вартість її, ну, от можна від п'ятисот доларів.
Скільки вона коштує? Ну, це взагалі... А, чекай, а, а до? І що, і що вона має в комплектації, якщо вона до?
Ні-ні, тут питання в батарейках, тому що тут є, скажімо, блоки батарей, вони модульні, можна як одну встановити, дві і три.
Угу.
Від цього залежить запас ходу. Тобто, якщо в тебе одна батарейка на шість, шість, типу, кома чотирнадцять, вона може проїхати там до ста кілометрів.
Ага.
Якщо ти три батареї, тобто ти береш триста кілометрів, а кожна, кожен блок батареї коштує окремо сорок п'ять тисяч.
Три. І скільки, і скільки коштує на три?
І ще прикольного, що, знаєш, типу, в такій машині е, мультимедійка працює, камера заднього огляду є, ну, типу, все.
Слухай, в мене в звичайній машині немає такої мультимедійки. Давай, давай. Я тобі собаку лишу.
Я ж дорогу просто перекрила.
Та поки ніхто не їде.
Да? Как усёный, смотри, какой у него.
А, да, що є?
Давай я від'їду. Так, і ми ще...
Слухай, на тебе навіть ніхто не матюкається, що таке? <laughs> Настільки велика класна машина.
Ви знаєте, це якраз яскравий приклад для тих, хто не вірив, що взагалі ця машина може щось перевозити. І головне питання, навіщо вона потрібна? Ось перша відповідь – це ось, наприклад, рахувати вартість вашого кілометра, якщо у вас особливо пов'язан там бізнес чи робота з комерцією, вам необхідно постійно щось перевозити, то, в принципі, можна сказати, що всі ці продукти, вони будуть доставлятися зараз безкоштовно. Чому? Тому що вартість одного кілометра е, проїхати на даному ЛуАЗі складає щось біля там двадцяти, двадцяти п'яти копійок. Тому рахуйте сам, самостійно, чи вигідно брати ось таку машину і коли вона окупиться. Я думаю, що реально там за, ай, боже мой, за рік і ви вже будете в профіті. Тобто, не дивлячись на те, що ось тут е, у нас всього лише тридцять сантиметрів е, висота цього бортику, а навантажити ми можемо, ну, реально дофіга. Е, також тут буде тент, а зараз для того, щоб все це не повипадало, ми просто його накинемо сіткою, зафіксуємо і будемо їздити.
Грубо говоря, буряк, буряк шістсот кілограм.
Зараз ми навантажили шістсот кілограм, але автівка може витримати. Але автівка може витримати більше, тому що просто по енергоємності, бачите, трішки не вийшло саме навантажити одну тонну. Але повірте, що вона вже проходила тестування, тому що ми її навантажували цементом. <laughs> Я обов'язково зніму повний огляд. У нас буде десь кубометр води, тобто це ж знову ж таки тонна, для того, щоб показати, що вона дійсно їде. І сам найголовніше, що вона не просідає, тобто її кліренс від цього взагалі не потерпає. Тому ви як мали приблизно десь там двадцять п'ять-двадцять сім сантиметрів, стільки він і залишається. І я вважаю, що це просто чудово. Ну що, завантажилася, я пропоную їхати. Спочатку хотіла сказати готувати, та ні, чистити. <laughs> Будемо чистити картоплю.
Чекай, чистити також готувати.
Ой, тільки не придавити бубочку. Так, слухай, мені здається, що у нас стільки тут уваги.
Бубочка. Треба тікати. Треба тікати, бо ми, нам машину заберуть. Скажу, така класна тачка.
І всі хочуть, типу, що це дійсно в Україні? Серйозно? А як це? А хто це?
Ну вони не, вони не вірять, що такі батареї класні, типу, в Україні робляться. То взагалі незвично, що Україна нас наскільки стає технологічною і нас так розвивається сильно. І це правда, це круто. Тим паче в такий час.
Мені взагалі здається, знаєш, все, що ось робиться, особливо ваша справа. Я ж кажу, я кожному своєму там знайомому розповідала з таким захопленням. Це, знаєш, коли ти кажеш, типу, навчилася брехати, але ні, ну я прям кайфую від е, зустрічі, від знайомства з вами, тому що, не знаю, ось ця енергетика, яка у вашій команді, яка взагалі в цьому місті, в ваших там планах, все, що ви робите. Я прям, не знаю, хочу передати кожному і ще раз подякувати тобі, команді. Ви просто неймовірні люди, які з'явилися і в моєму житті, і я думаю, в житті кожної людини, яка подивилася. Тому обов'язково заходьте на YouTube «Волонтерська кухня», я буду залишати посилання і в описі, і в сторіках, і відео, тобто повсюду, для того, щоб, знаєте, ну, кожен ваш перегляд – це, знаєте, така маленька допомога і команді, їм приємно, і це, знаєте, такий стимул а, робити це далі.
Десь там. Друзі, насправді проєкт зроблений для того, щоб люди бачили, що війна ще не закінчилася, що допомагати людям досі потрібно. От, все, що ми робимо, ми робимо для людей, котрі постраждали від наслідків російської агресії, від російської, від російського нападу на Україну. І тому ті люди, які втратили житло, які втратили домівки, які втратили своїх близьких, у котрих не лишилося нічого для того, щоб вони могли самі існувати, ми їм допомагаємо, ми їх годуємо. І такі от люди, як Марина, приходять до нас в гості, надають свої рецепти, надають чужі рецепти.
<laughs> Бо своїх ще немає, да?
Нічого страшного, в тебе надають свої, надають свої машини для того, щоб ми могли працювати.
Це попереду, да?
З кожного по ниточці, і ми переможемо обов'язково. А одна із головних, як ти кажеш, плани на майбутнє. План на майбутнє – закінчити війну і, ну, рухатися далі.
Це так, дуже важливо. Ага, куди він їде? Непонятно.
Я думаю, він виїжджає.
Важливо, що, знаєш, цей дух перемоги, він присутній а, у кожного з вас. І, знаєш, немає жодного там сумніву а, в тому, що це станеться. Це настільки круто, і це дійсно, знаєш, така і віра людей, і, і жага до перемоги, вона, по-перше, зростає, і, що найголовніше, люди не опускають руки.
Так, так і є. Я, знаєш, коли все починалося, коли всі сиділи в бомбосховищах, дивилися свій телеграм-канали, чекали, що воно буде далі, не знали, що, що буде в майбутньому, які плани. А зараз усе інакше. Зараз люди прекрасно розуміють, що перемога вже не за горами, наше військо, наше, наші Збройні Сили України допомагають таким чином, що люди впевнені в тому, що буде майбутнє. От. Не, і не остання черга – це те, що люди бачать, скільки, скільки повертається людей в Україну зараз. От. Тому що багато хто був за кордоном. До речі, я що щойно повернувся, дивив, був у багатьох країнах, дивився, як приймають українців. І знаєш, Європа молодець. Нам дуже сильно допомагають.
Тобто вони ще, знаєш, не, не змучилися від того, що, знаєш, у нас постійна війна, нам постійно щось потрібно, ми щось від них хочемо. Типу, ми не плачемо, але...
Я, я думаю, що, що це найменше, що, ви, що, що їх напрягає, то це те, що розміщення наших людей. Може, більше напрягає там зброя якась, яку вони бояться давати, тому що бояться, що Росія буде з ними воювати. А те, що вони людей розміщаються, для них і, і не, не таке велике навантаження на бюджет, от, і в принципі це допомога.
Плюс наші українці, коли туди приїжджають, а вони роботящі, вони роблять такі речі, що там німці, європейці, та вони за голову хватаються, вони не знають, господи, блін, у нас ніхто ніколи такого не робив, а тут в опі зроблено, оп є.
Я не хочу, щоб, знаєш, ніхто більше нікуди це. Слухай, ну наші люди дійсно такі, знаєш, справжні кулібіни. У них настільки і руки стоять, і розум є. І, коротше, можна взагалі, знаєш, зробити а, круту історію а, у Європі. Ну що, вона їде п'ятдесят кілометрів на годину, це її а, максимальна швидкість. І, в принципі, я вважаю, що цього вдосталь для того, щоб переміщатися містом і не отримувати е, жодного штрафу. Тому що у нас ця швидкість якраз вона дозволена, тому не пришвидшуйте свої транспортні засоби, ось п'ятдесят, більше вона не їде. Але повторюся, що це рілі нормально. Ще з переваг цього автомобіля це витрати на сто кілометрів. Щоб ви розуміли, вони тут шість з копійками. І, здається, один раз мені вдалося побачити такі показники на двадцятичотирьохкіловатному ліфі чотирнадцятого року, коли вона їхала з цього, з гори, з рекуперацією. Тому що, в принципі, для автомобіля вагою п'ятсот плюс кілограм це, ну, круті показники. А ще класно те, що вона замала, але взагалі існує ж дві версії, тобто фермер, це зараз, яку ми тестуємо, а також Сіті. Вони відрізняються тим, що це двомісна історія, а Сіті вона чотирьохмісна і вона значно більше за габаритами. Я думаю, що ви її бачили, вона такого гарного оливкового кольору. Які ще головні відмінності між цими автівками? Звичайно, це розміри самого, ну, пікапу, багажного відділення, якщо можна так сказати, тому що в фермері він е, набагато менше. Тут, ви бачите, можна навантажити цілу тонну, перевозити багато речей, і це не тільки там з цих мішків, там, я не знаю, з цементом, з овочами чи ще з чимось. І великою перевагою взагалі є габаритні розміри. Вона, не дивлячись на те, що це пікап, невелика. Особливо мене тішить і подобається її ширина, вона тисяча триста сімдесят п'ять міліметрів. Як бачили, це на прикладі, наприклад, на риночку, коли треба було лавіювати між цими ларьочками, і там, де не проїде звичайний автомобіль, Luaz проїхав, ну, просто супер, і ми не витрачали якогось зайвого часу. В довжину вона три тисячі чотириста сімдесят п'ять міліметрів, а у висоту, в принципі, як звичайний седан, тобто ось цей дах, він, точніше розмір до цього даху тисяча п'ятсот п'ятдесят міліметрів, А, от, а ви бачили, що ми навантажили набагато вище, я думаю, понад два метри, але через те, що можна все а, щільно закріпити, будь-який вантаж там а, прив'язати, то можете перевозити не лише там продукти з ринку або якісь там мішки, а в принципі якісь габаритні речі, наприклад, я не знаю, там меблі треба, там комод тащили, зав'язали, перевезли і, і типу все окей. Ви багато сперечаєтесь і говорите про те, що це китайський автомобіль, навіщо взагалі його позиціонувати і показувати на ринку України. Так от, я вам скажу, що я з вами не погоджуюся. Чому я, в принципі, займаюся і висвітлюю цей проєкт? Тому що він мені реально подобається. Подобається тим, що а, людина взяла і зробила. Тому що сидіти вдома, неважливо, на дивані чи не на дивані, чи займаєтесь ви якоюсь справою або ні, і просто критикувати — це дуже просто і це дуже легко. Знаєте, такий шлях в нікуди. Тому що якщо у вас є якісь побажання або а, здорова критика, то можна, в принципі, про це сказати, написати, але в плані поради, ну, сказати: дивись, чувак, нам подобається те, що ти робиш, ми в захваті, ми хочемо тобі а, також бути корисними, чи не розглядаєш ти таку ідею, інновацію, як там те-то, те-то, те-то? А не просто казати, що це ви понавезли, не потрібно про це говорити. Ну, я не погоджуюся з вашою думкою. Я буду надалі а, тримати кулаки, робити все, щоб в проєкті ЛуАЗ а, було лише там процвітання і було більше українських компонентів, тому що Вадим, в принципі, так і хоче. На сьогоднішній день це близько сорок відсотків. Але є бажання і є там можливості, щоб українських складових в цьому китайському кузові було набагато більше, тому що це і робочі місця, це і використання, підтримання дійсно е, національного виробника. Тож, перш ніж ви будете далі е, бездумно критикувати цей автомобіль, хоча б пишіть, знаєте, якісь пропозиції, як ви бачите, що можна покращити і саме чим ви можете допомогти. І, по-перше, подивіться, яка тут мультимедіа-система. Ну, взагалі, ну, крутяк, вона сенсорна. Дивіться, є українська мова на одну секундочку. Знаєте, вона добре від, відкликається. Тобто можна послухати радіо. Гучність, це що? Ось це, да, гучність? Чи це пічка?
Пічка.
А, точно, тому що він повністю сенсорний, і для того, щоб зробити гучніше, треба на ось цю цяточку, псевдокніпочку натиснути ось тут.
Слева.
І бачите, ось такими рухами На екрані зробити гучніше. Ось є тримач для телефону, можна його ось так зручно використовувати. І я можу сказати, що це реально крута історія, тому що в моїй Теслі, в принципі, немає куди, е, знаєш, покласти ось таку штуковину, тримач, тому що там нема за що зацепитися, зачепитися. Тому це зручно. Але в Теслі є карта своя, і треба постійно платити гроші, тому що ми коли сьогодні їздила, я людина-навігатор, ми не заплатили кошти, і сім-карта сказала, знаєте що, давай ти будеш їхати з Валентином, він буде казати, куди тобі їхати, бо він киянин і добре знає місто. Стосовно зручності, по-перше, ну, я дівчина висока і струнка. У мене, дивіться, ще півнеба над головою є.
А зріст у мене метр сімдесят п'ять, а ноги в мене довгі.
Всі вже знають про мій зріст. Я вирішила трішки змінити цей текстовку своїх е, сюжетів, <laughs> тому ми не будемо говорити.
А, ні.
Але дивись, ноги в мене ходять, ну, типу, нормально. Подрезюмувати про сам автомобіль. Мені подобається, що ось тут немає якоїсь перекладини між водієм і пасажиром. Так ми будемо ближче. Luaz створює це кохання. Ну що, ми доїхали в чарівне місце з чарівними людьми. Жодна коробка не постраждала. Я сподіваюся, що все ж таки хлопці зараз допоможуть мені вивантажити все, що ми привезли, тому що мішків там насправді багато. Нагадаю, що шістсот з копійками кілограм ми зараз веземо. Дякую!
І знову добрий день.
Привіт! Ну що, ми вже вивантажились, бачимо, що дійсно у нас вийшло продуктів більше навіть по об'єму, ніж, здається, сюди влазить в цей пікап. Стосовно витрат, тобто ми десь витратили приблизно п'ять кіловат, а це було п'ятдесят кілометрів від е, точки старту. Їхали ми зі швидкістю п'ятдесят кілометрів на годину, і навіть я бачила цифру п'ятдесят три, тому що ми їхали вниз. А щодо грошей.
А навіть якщо з- заряджатися по комерційному тарифу на публічних зарядках, де вартість повільної зарядки приблизно там десять гривень, то у вас ця поїздка в п'ятдесят кілометрів вийде біля п'ятдесяти гривень. Ну, скажіть, будь ласка, це зручно, економно, ну і вигідно. Тож, якщо у вас є комерційний бізнес або ви займаєтесь перевезеннями, я би дійсно радила вам подумати стосовно ЛуАЗу. І на рахунок батареї, тут залишилась ємність шістдесят сім відсотків. п'ятдесят проїхала кілометрів, шістдесят сім відсотків залишилось. Просто казка.